Дякуємо за роботу. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки П П «Золота Нива двадцять дев'ятнадцять».
В цілому.
В цілому е, поступила пропозиція в цілому без змін.
Змін.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування. Проект рішення по Золотій Ниві.
Олейникова. За. Бушко. Гаврилюк. За. Діброва. За. Іванов.
Є.
Киричишина. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. За. Редька. Уманський. Черемис.
При- Да.
Чере... Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Ташкеєв.
Є, може, да. Ми присутні просто на голосуванні.
Ташкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про зменшення розміру орендної плати земельних ділянок ПОП «Вікторія».
У мене пропозиція зміни внести. І одна зміна, просто там є терміни. Там написано термін почти безмежний, а я пропоную, що кожного року ми це переглядали і додавали один рік. Ну, в смысле, на рік.
Е, Ні, там, по- ну, дивіться, Анатолій, там перебуває, е, ну, знову ж, е, ні, та, ми, ми за те, що там перебуває військова частина.
Зміни внести. Ну, там воно, я просто призупиню, але я буду це. Я, ні, я, за- я це все знаю.
Е, до, по закону, ні, щоб ми, е, воно тільки завершиться, договор прекратиться, ми вернемося.
Ну вона, нас, ви розумієте,
Це буде проще.
Максим Олександрович, я знаю, у нас, пам'ятаєте, на виконкомі приймали зменшити ста,
Давайте просто, ні, давай, тоді в мене пропозиція не щорічно, а у разі зміни використання земельної ділянки переглянути.
а ми ж не можемо її не знати.
Чого? Ми тільки...
Ну, а так ми, так ми навіть не будемо переживати, що воно закінчило чи не. Він нас наступний рік приходить, ми глянемо, о, все в порядку, продлівають, депутати проголосують. Я не думаю, що депутати відмовляться.
Ні, ні, тут воно повинно бути.
Я просто що, а, а далі, а, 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 а далі по, зак, по, по закінчення, ну, мало що може бути.
Там е, інше сторона. Я навпаки, я навпаки кажу.
Коли закінчення буде, може як у, в Ізраїлі п'ятдесят років.
Ні, в договорі, з- договор, до, ні, та давайте, ну,
А що, ну війна, ну ми ж не знаємо.